Звідки сови взялися? Біля підніжжя узгір'я Сен-Ріволен, де розбіглися рівниною дерева, на самісінькому березі, де дикий чагарник купає своє колюче гілля у швидких водах ріки Блаве, жили собі дід та баба. Жили вони в жалюгідній халупі, прозваній щурачою хаткою. Дід рибалив, а баба пряла вовну та в'язала. Тільки не йшла до них удача. То риба не ловилася, то вовни не вистачає. Тож частенько їм доводилося лягати спати, не ївши. Якось дід закинув свій невід у найглибшу вирву і, от диво, приготувала йому на цей раз неприхильна доля приємний подарунок. Піймалася в невід велика-превелика рибина. Голова в неї до одного берега дістає, а хвіст по іншому березі п'є. Ну як одному витягти отакенну рибину? Але й відпустити її шкода. Не щодня ж випадає така удача, подумав дід, ні за що не відпущу рибину назад у річку. А в того діда була стара рушничка, тільки що куля поділася кудись. От підхопив він із землі два міцних жолуді і вистрілив у рибину. Стрепенулася риба так, що й річка з берегів вийшла, підстрибнула вгору, а потім знову у воду впала і битися перестала, і очі в неї закотилися. Багато років дід прожив на світі, а такого дива ще зроду не бачив. Побіг він чимдуж додому, кликати бабу, щоб вона йому допомогла дотягти рибину до їхньої щурачої хатки. Повернулися вони вдвох на берег, а рибина зникла, наче її й не було. А замість рибини здійнялися з річкового дна два дуби, могутні, гіллясті, своїми кронами в небеса впираються. Оце так дивовижа, вигукнув рибалка. Без чарівної сили тут, напевно, не обійшлося. Де ж це бачено, щоб отакенні дуби за одну мить із річки виростали, а мертва риба в глибокі води пірнала? Мабуть, не дарма тут дуби виросли, це, певно, володар неба нас у гості до себе кличе. А чому б тобі, дружинонько, і справді до нього не сходити та не попросити чого-небудь, ну, хоча б хліба вдосталь та ігристого сидру? Адже ти йому щодня кланяєшся, тож він уважить твоє прохання. Та чи ти здурів, старий? У моєму віці та по деревах лазити. Але дід уперся. Лізь, мовляв, і лізь, проси хліба й сидру, він тобі не відмовить. Довелося бабі лізти на дуба, хоч і не молода вона вже була. От лізе баба з гілки на гілку, і чим вище стає, тим легше їй підніматися.
Здійнялася вона на самісіньке небо, а там перед воротами якийсь дід із ключами стоїть і далі її не пускає. Ти куди? Запитав він бабу. До твого хазяїна, відповіла вона. У мене до нього справа є. Розповідай свою справу мені, а я йому перекажу. Е, ні, уперлася баба. У нас кажуть, проси хазяїна, а не робітника. Якщо вже я на таку височінь здерлася, так уже самого володаря бачити хочу. Почувши це, воротар образився і заступив їй дорогу. Слово за слово і заходилася вона лаятись. Воротар кричить, а баба йому не поступається. На щастя, почув той галас сам володар хазяїн і вийшов до них. Адже на небі не щодня такий лемент буває. Володар упізняв хазяйку щурячої хатки та й каже їй: І не соромно тобі, стара, з моїм помічником сперечатися. А баба йому й відповідає: Я прийшла до тебе, володарю, з великим проханням. Старі ми з чоловіком стали, не сила вже працювати, як колись. Нелегко нам на білому світі жити. Дав би ти нам хоча б хліба та солодкого сидру, то ми б тобі увесь свій вік дякували. Ну що ж, я виконую твоє бажання. Будете ви їсти і пити досхочу, сказав володар неба. Баба так зраділа, що спустилася вниз із дуба легко-легко, наче молоденька, та й чимдуж побігла додому. Прибігла і завмерла на порозі від подиву. На столі рум'яний хліб жаром пашить, а у великих суліях золотавий сидр піниться. Відтоді в щурячій хатинці і пили, і їли, скільки хотіли. Але, як кажуть, людині все мало, от і просить дід свою бабу. Усе хліб та хліб, ні щоб сальця або м'яса нам послали та міцного винця замість цієї яблучної водиці. Сходила б ти, бабу, до нашого володаря та поговорила б з ним, щоб він дав нам міцного вина та всілякої їжі. Дорогу до нього вже ти знаєш. Що вірно, то вірно, дорогу баба знала. Отож баба знову подалася до володаря неба, владики ясного дня. Тільки на цей раз він її зустрів не так уже привітно, але в проханні не відмовив. І почалося в щурячій хатинці веселе життя. От тільки лихо, достаток та байдикування погані порадники. Стало діда марнославство заїдати. Їсти й пити досита, каже він якось дружині, це добре, але я й найбільше заслуговую. Сходила б ти, бабо, ще раз до нашого володаря. Так і так, мовляв, просить тебе мій старий поступитися йому своїм місцем на один деньок. Це ж така дещиця, після всіх гірких моїх бід та принижень стати всього лиш на день володарем світу. Це ж треба, до чого додумався хазяїн щурячої хатинки.
Не встигла баба ще й на першу гілку дуба здертися, як почула зверху голос небесного володаря. Зупинися, стара. Я знаю, навіщо ти до мене йдеш. Схотілося твоєму старому володарем світу стати? То нехай буде по-вашому, тільки з однією поправочкою. Ви станете володарями, але нічними. Що вірно, то вірно. Це ви заслужили. Баба від подиву аж рота роззявила, а потім ухнула й одразу перетворилася на сіру сову. Побачив її дід, здивувався й теж ухнув. Ух, і миттю на сову обернувся. Залишили дід та баба свою щурячу хатинку і від сорому в дуплі дуба сховалися. З того часу вони так і сидять у дуплі цілими днями, бояться на світло з'явитися. І тільки вночі вилітають та всіх довкола лякають. У-у-у, у-у, володарі ночі. Тепер і ви знаєте, звідки сови взялися. Кінець.